Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео вже традиційно робимо з вами прогноз, розклад на щодень для України. І сьогодні ми з вами будемо дивитися період з тридцятого вересня, останній день вересня, і до шостого жовтня включно. По суті, дивимося перший тиждень жовтня, який він буде для України. Кому мої прогнози важливі, цікаві, бо зараз я знімаю багато відео на актуальні нові теми, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і інші мої офіційні сторінки. В описі під відео є всі необхідні посилання. Також поширюйте відео, поширюйте актуальну інформацію, залишайте ваші коментарі, щоб відео було активним. Отож, давайте подивимось, що тиждень нам готує, бо ви знаєте, останні кілька днів насправді якісь такі і досить тривожні стани, і досить тривожні енергопрактики, такі, ви знаєте, по-особливому тривожні. І буквально от зараз у нас другого числа завершується той вже коридор затемнень. То теж наголошую, що в такі періоди і коридору затемнень, і особливо їх завершення таких коридорів затемнень, нечисть любить бувати теж по-особливому активна. Спочатку дивимося загальну характеристику тижня. Карта довіри. Називається довіри до себе, довіри до Бога, довіри до близьких, довіри до наших воїнів. Ну так, друга карта. Допомога. Підтримка, допомога. Також з дороги, якби важливі новини. Тут карта поміркованості. Поміркованість – це так як можливість відновлення певного балансу. А чим більше нечисті буде знищено і запечатано, тим більше буде балансу. Це зрозуміло. І тут карта в нас така якби трійка пентаклів. Знову ж таки, про якісь важливі домовленості, новини з далекої дороги, те, що може бути із-за кордону, і можливість нової підтримки. Ось про що якби даний тиждень. Можливості нової підтримки. Дивимося, яким буде понеділок. Карта компромісів. Називається «Без компромісів ні до чого не домовитися». Карта покровительства, Верховний Жрець. Так, тут у нас ну, така емоційна карта спустошення, виснаження, розчарування. Знаєте, ці карти мені про те, що все одно певні ті, хто допомагають Україні, ми кажемо, країни там і керівники тих країн, все рівно вони як от говорять, в тому числі, я не кажу там всі, але це мова йде про окремих якби осіб. Про те, що знову ж таки говорять чи будуть схиляти до тих от компромісів. Ну, йдіть на якісь жертви, ну завершуйте вже війну. Те, що от, ну, не підходить взагалі такі сценарні варіанти, якби карта теж такого емоційного виснаження, пустоти. Ну і ця карта ще теж говорить про, так само про можливі загрози ударів, таємні діяння ворога, те, що сплановано, те, що ще доплановується, якраз може бути реалізовано. Тобто, ага, не хочете нам віддавати те, що ми хочемо, ну, так, з сторони Росії. Значить, будемо нищити, значить, будемо далі оце гатити і так далі. Ну, одним словом, карта, бачите, самі така теж вже з понеділка попереджувальна. Ось, і сімірка мечів — це теж про внутрішніх ворогів, не лише про зовнішніх, які теж колотять, які не хочуть перемоги України, які так само оце от щось десь розкрадають, щось десь ховають, щось десь, от, знаєте, в тому числі пробують сплутати на різних рівнях теж системи керування, управління. Одним словом, багато є ще поки того гадства. Тоже карта по енергії викриття. Десь так само тих, хто що там воду мутить, крутить. І ну, тих багато ще є колаборантів, наводчиків, скритого ворога, тих, хто працює на Росію, тих агентів кремлівських. Ну, така карта. Будьте пильні, уважні, вже з понеділка попередження. І ще чомусь так теж така фраза згадалася, я її дуже не люблю, але я озвучу. Якось так от кажуть люди, бійтеся Бога. Я кажу завжди, чому я її не люблю, бо кажу, не треба боятися Бога, треба... Бог то любов, то не треба його боятися, треба боятися от, неадекватних, дурних і злих людей, так? І долати їх, а не боятися, бо емоція страху, вона робить, ну, якби слабки, слабкою людину, а не сильною. І от тут так, якби знак такий, що от побійтеся Бога, люди добрі, що ж ви робите? Ну, десь от в такому контексті. Котре заклик до змін. Вівторок. Тут карта доволі сильна, карта теж імператора, звільнення, бунтарства, руху вперед, про важливі теж лідерства, про важливі якісь перемовини, відвідини і таких досить високо поставлених, високоповажних осіб в світовому варіанті суспільстві. Цікаво, що це таке буде вівторок. Тут теж, бачите, таємні якісь зустрічі, перемовини, переговори. І тут карта таємних от знань.
таємних домовленостей, те, що дає новий поштовх для розуміння, як і куди далі рухатись. Але в будь-якому випадку, ну, для України ці карти йдуть з силою. Тут чомусь мені згадалось те, що теж раніше говорив в прогнозах, що навіть якщо на рівні славно-явному ще поки не дозволяють бити по території Росії, то на рівні таємному це дуже важливі дозволи будуть дані спочатку, і те, що веде до, ну, до звільнення України, до перемоги України, до підсилення нашої позиції, в тому числі і переговорної, щоб на наших умовах були ті переговори. Ну, такі ось карти цікаві, сильні і про вплив, про важливий вплив. Середа, теж називається «До думки збоку прислухайтесь, але й свою думку майте». Карта шестірка жезлів. Так само, як про тріумф, перемогу, важливі переговорні якісь такі прям документи чи підписання якихось документів, важливі новини з дороги. І тут навіть по енергії можливість підсилити наших воїнів в плані саме технологічному. Тут якась така карта викриття, викриття ілюзій, викриття тих, може, і злодіїв, тих внутрішніх ворогів і так далі. І карта диявола. З якою картою? З мечами. Ну, в плані повітряних атак, загроз масованих, середа теж йде знаком гострим, знаком попереджувальним. Тобто в понеділок була карта мечі, і ось тут якби є в середу. Я кажу, вони ще щось як доплановують і хочуть в будь-якому випадку ворог це реалізувати. Вкотре те, що може принести людські жертви, крах, розрух і так далі. Притому рахуйте друге число, це якраз середа у нас йде по датах, якраз саме день завершення того коридору затемнень, коли можна ще більше тої нечисті теж запечатати, але ще, як знаєте, наостанок, вмираючи, та нечисть ще спробує наробити якогось біди, якогось лиха. Так чи інакше, кожен день молимося за відведення гірших сценаріїв, тому вкотре закликаю приєднуватися всіх до наших щовечірніх молитов енергопрактик. Орієнтовно о десятій годині за київським часом з мого YouTube каналу щовечора проводимо спільно з глядачами енергопрактики за мир, перемогу України. Четвер. Карта переродження. Так, бачите, закривається тиждень тих, не кажу тиждень, той коридор затемнень і карта переродження. Карта прибутку. Щось важливе в плані фінансової матеріальної допомоги. Карта місяця, тривожність, страхи, переживання, нічні загрози і зірка перевернута.
Тоже, що у нас трійка пентаклів перевернута. Нічні тривоги. Ситуації, події, які можуть вести вкотре до переродження, до змін потужних. Але чомусь, на жаль, так вже часто складається, що оці от переміни і якби поштовх до перемін, до підтримки, до допомоги Україні саме йде через нехороші якісь ситуації, через якісь котре жертви і так далі. Я про це попереджав. Хто, до речі, ще не бачив мій прогноз на жовтень, а, оце, що я роблю завжди для України, світу, Росії, такий детальний, подивіться, будь ласка. Ну і десь старатимусь протягом тижня, подивлюсь, як в мене буде по часу, по, також по настрою, постараюсь зробити тижнев, оцей прогноз на місяць по регіонах гарячих точках України. Так що слідкуйте за анонсами. Ну такий четвер, я би теж сказав, день попереджувальний. Тобто десь щось нам так якби прибуде, але все одно день попереджувальний. Маємо понеділок, середа, четвер. П'ятниця, карта вибору, правильного вибору. Тут якась така карта йде теж десятка кубків, як, знаєте, велике об'єднання, велика сім'я, яка допомагає, там, де невдачі, щоб були можливості щось змінити. Зараз найбільше вкотре, якщо брати по енергії, залишаються і далі гострими напруженими напрямки, особливо Покровський, Торецький, Вугледарський, і сам і Куп'янський, так от тих чотири чомусь найбільше. По Вугледарському напрямку буквально теж я говорив, що від чотирьох до шести тижнів карта недобра, ситуація недобра, швидше за все там. Якщо за той період нічого не вдасться в кращу сторону змінити, то ну, йде погіршення ситуації, що утворення якби того самого котла, як він називається, і загрози є для наших воїнів. Тоді може бути їх виведення звідти і захоплення самого Вугледару. Не виключаю цього сценарію, тому що загроза така є дуже висока. Тому карта так і показує, що там, де загроза є втрати, вона ще може реалізуватися, але і, бачите, йдуть по енергіях додаткові саме технологічні допомоги, щоб мати більшу оборону, щоб мати більшу силу, щоб, може, десь таки ще організувати якийсь можливий теж контрнаступ чи реалізацію тих хитрих подій від наших воїнів Зе Се У, про які я вже говорив раніше. І карта покровительства. Ви знаєте, п'ятниця в такому контексті теж, я би сказав, для України значима, тому що, зробивши правильний вибір, в правильному об'єднанні і в правильних тактиках можна справді зайняти нову основу, нову позицію, оборонну і для, власне, ще більшої переваги над ворогом в певних конкретних ділянках та локаціях. Це може бути не лише по території України.
От, і п'ятниця якось так, де з другої половини дня більше теж ніч з п'ятниці на суботу, теж чомусь по енергії йде тривожність. І тут карта така субота, карта чорна, пуста, пустота, недобре щось. Шестірка мечів, от, будь ласка, загрози. Повітряні, знов загрози масованих атак. Тут теж такі якісь а, домовленості про щось недобре, що по Україні вдарити. І тут двійка мечів. Рахуйте, карта теж попереджувальна. Ще попереджувальна карта про те, що в цей день по-особливому треба бути уважним до інформації, яка буде надходити, і взагалі до того, що буде відбуватись навколо, тому що загрози можуть бути раптові, неочікувані, і треба ще дуже сильно прислухатися саме до внутрішніх підказок, до інстинкту самозбереження. Чуєте, що щось має відбуватися, то зверніть на ці ваші відчуття увагу. І неділя. Шосте число, ну теж аркан такий тут не дуже добрий, шизофренія аркан називається. Тут аркан маг перевернутий, тут карта зірка пряма, тут шестірка кубків. Ну так, два плюс, два мінус. День, я би сказав, найбільш, напевно, такий емоційно, передусім, важкий. Ворог і вкотре щось планує задумувати, ну поки вони на нашій землі, ви самі знаєте мою фразу, далі продовження, спокою нема. Десь день краще, день гірше. От, але, знову ж таки, в плані, якби саме теж допомоги, підтримки, союзів, за кордону, а, якесь таке, знаєте, як вище провидіння, шанс для здійснення того, що задумано от з неділі активно з шостого числа з'являється, знаєте, як шість шість доповнення, результат, робота і дев'ятка тоді, тоді йде, отак як чомусь показують, шість шість дев'ять. Робота над чим велась, доповнилась і отримали результат, щоб теж, щоб теж відкрити, від, відкрите, закрите. Отак йде фраза. Щоб відкрите, щоб відкрити, закрите. Закриті можливості, закриті якісь втрачені шанси. І от знову карта йде Верховного Суда. Теж, що йде таке фатумне, фатальне для ворога. Але, ще раз скажу, для України теж в плані енергетичному день, дві карти негативних. Тому так само уважність, обережність варто зберігати. Ось такі підказки у нас щодо початку жовтня. Тому молимось, боремось, щоб ворога здолати. Світла всім побільше відправляємо і чекаю всіх на енергопрактиках. Приєднуємось максимально, тому що саме зараз, як ніколи, дуже важлива енергетична робота в подоланні тої всієї нечисті і в допомозі для наших воїнів. Всіх міцно обіймаю, до нових зустрічей, всім побільше світла бажаю і миру внутрішнього, зовнішнього. Бережіть себе, почуємось.